В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Відставка центральної влади, притягнення до відповідальності винних у суботньому побитті молоді на столичному Майдані та відновлення курсу на євроінтеграцію. Такими були головні вимоги, які у своїй резолюції в неділю прийняли рівняни, що взяли участь у так званому народному віче. На відміну від київського зібрання, де ситуація у цей день була доволі напруженою та супроводжувалася провокаціями, у Рівному все пройшло спокійно, без ексцесів. І правоохоронці, і учасники акції у разі потреби були готові забезпечити громадський порядок.
Неділя, одинадцята тридцять, Майдан Незалежності у Рівному. Тут поволі, солідарно із Києвом, Львовом і рядом інших українських міст рівняни збираються на народне віче. У суботу із закликом прийти сюди і висловити свою позицію щодо подій у державі був заповнений мало не увесь інтернет. Буквально за двадцять хвилин із кількох десятків людей віче виростає до кількох тисяч. Координатори кажуть, говорити є про що.
По-перше, провалений курс на євроінтеграцію, провалене підписання угоди про асоціацію з Є С. Перше. Друге було, по суті, всьому народу показано, що його думка не важлива.
Проте найбільше обговорюється жорстокий нічний суботній розгін «Беркутом» учасників акції у столиці. Вперше за останній тиждень перед Рівненським Євромайданом виступає міський голова Володимир Хомко. Каже, останні дні хворіє бронхітом, але про своє обурення подіями у столиці мовчати не може.
Ну, не підлягає логічному смислу. Для чого це було зроблено? Якщо зроблено для того, щоб припинились мітинги, то вони виросли в сто крат. Хто це дав команду? Для чого це було зроблено? Ну, ну абсурд повний.
За приблизними підрахунками координаторів акції, у центрі Рівного зібралось близько чотирьох тисяч людей.
Сьогодні твориться історія, і я не можу бути непричетним до цього, адже вважаю себе українцем.
У підсумку було прийнято резолюцію із закликами до відставки центральної влади, покарання винних в жорстокому побитті людей у Києві та повернення на курс євроінтеграції. Разом з тим рівняни сподіваються, що в Україні більше не пролється кров і репресій до тих, хто висловлює свою громадянську позицію, не буде.
Україна як європейська держава все-таки буде процвітаюча.
Будь ласка, у вас ще є час запросити сюди своїх друзів, знайомих. Нагадайте їм, будь ласка, про мітинг, подзвоніть, надішліть смс.
Я вірю на краще.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
А сьогодні вранці резолюцію, ухвалену днем раніше, передали керівництво обласної державної адміністрації. Супроводжувалося усе це пікетом. За оцінками правоохоронців, в акції взяло участь трохи більше тисячі людей. Із пікетувальниками особисто поспілкувався голова облдержадміністрації Василь Берташ. Далі Галина Баранчук.
О восьмій тридцять ранку під стінами облдержадміністрації почали збиратись люди. Більшість із них – молодь.
Я прийшов підтримати український шлях в Європу.
Я прийшла підтримати акцію протесту.
Я не байдужий до того, що твориться в країні.
Ближче до дев'ятої години людей на Майдані перед будинком облдержадміністрації ставало все більше. Пікетувальники розгорнули плакати, державні прапори та стяги Євросоюзу. Вони вели себе мирно. Активісти зачитали резолюцію з вимогами відставки центральної влади та проведення дострокових виборів, покарання винних у побитті учасників мирних зібрань у Києві та відновлення курсу на євроінтеграцію України. Крім цього, вони вимагали проведення позачергових сесій місцевих рад з метою осуду побиття людей у столиці.
Органи місцевого самоврядування повинні стати на захист інтересів громадян і протидіяти будь-яким спробам чинити репресії щодо людей, які висловлюють свою позицію.
Поспілкуватися з пікетувальниками вийшли голова облдержадміністрації Василь Берташ та його заступник Олексій Губанов. Керівник області висловив свою позицію щодо євроінтеграції і трагічних подій на Майдані у Києві.
По євроінтеграції. Наша позиція незмінна і однозначна. Ми в Європу і за євроінтеграцію. Але в цьому питанні ми повинні бути всі єдині, щоб найскоріше підписати угоду з Є С.
Ми єдині. Уже підписали.
І не треба політизувати сьогодні ситуацію.
Уже час минув, уже час минув підписання, уже не підписана угода.
І друге питання про Майдану. Провокатори будуть наказані.
Після цього діалог керівництва області з ініціативною групою перемістився в приміщення облдержадміністрації, де пікетувальники вимагали скласти партійні повноваження та відмежуватися від подій у столиці.
Ви візьміть на себе відповідальність як керівник області. Слава Богу, що у нас в області все спокійно. Слава Богу, але може бути і неспокійно.
Я, як керівник області, беру на себе відповідальність, щоб в області була стабільність і життєдіяльність наших жителів області.
І ми за те.
Я все роблю для того.
Поспілкувався із пікетувальниками і перший заступник голови облради Михайло Кривко. Він зауважив, що висновки про кожну людину варто робити не за кольорами партійних квитків, а за її конкретними справами. Крім того, він повідомив, що для скликання позачергової сесії необхідно мінімум двадцять сім підписів депутатів. А на момент розмови жодних подань від місцевих обранців не було. Після цього колона протестувальників перемістилась на Майдан Незалежності, де мирна акція продовжилась. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
І як стало відомо, наприкінці дня перший заступник голови обласної ради Михайло Кривко підписав розпорядження про скликання позачергової двадцятої сесії обласної ради шостого скликання. Пленарне засідання відбудеться третього грудня об одинадцятій годині у сесійній залі обласної ради. За інформацією прес-служби облради, питання порядку денного щодо подій, які відбулися на Євромайдані у Києві. Натомість Рівненська міська рада своє позачергове засідання провела уже сьогодні. На ній депутати прийняли звернення до Верховної Ради, у якому закликають створити тимчасову слідчу комісію та притягнути до відповідальності винних у силовому розгоні мирної акції протесту на столичному Майдані Незалежності. Парламентарів також закликають прийняти резолюцію недовіри уряду та невідкладно ухвалити закон про порядок імпічменту президента України, а також сформувати більшість, яка б відновила процес євроінтеграції. Крім цього, у своєму зверненні депутати Рівнеради просять керівників не карати працівників та студентів, учасників страйкового руху.
Я дуже сподіваюся, що хватить всім розуму вирішити цей конфлікт, який виник в державі, не, не силовим шляхом. Силовий шлях веде в нікуди, всю державу, всю державу, нікогось окремо. Бо ви подивіться, скільки молоді на вулицях. Молодь, вона більш така м, радикальна. Це явище треба, ну, подолати способом переговорів так, щоб суспільство одобрило те, що вирішили робити.
Відразу після голосування звернення у сесійній залі зникла електроенергія. Тож виступ начальника міського відділу внутрішніх справ Руслана Мельника обранці слухали при світлі мобільних телефонів і накамерного світла телевізійників. Очільник міліції Рівного запевнив присутніх, що його підлеглі не будуть виконувати накази, які суперечать Конституції України. Як повідомили у Рівнеобленерго, світло у центральній частині міста зникло через аварію кабельної лінії. Де саме сталося пошкодження і що його спричинило, станом на дев'ятнадцяту годину енергетики ще з'ясовували. Крім цього, телеканалу ер те бе міський голова Володимир Хомко зробив ще одну заяву. Євромайдан у Рівному ніхто розганяти не збирається, а чутки про те, що мітингарів нібито силоміць змусять покинути головну площу обласного центру через встановлення новорічної ялинки, нісенітниця і провокація тих, хто прагне нагнітати обстановку в обласному центрі. Пропонуємо послухати пряму мову.
Представники однієї політичної сили вийшли і сказали, що міський голова прийняв рішення ставити в цьому році ялинку перед пам'ятником Шевченка, для чого шостого числа буде знесено наметове містечко. Ви знаєте, більш цинічної нахабної брехні я ще не... Це звичайна політична провокація, спростовується. В голові такого не було. Ялинка буде встановлена на звичайному місці до дев'ятнадцятого числа, до Дня Святого Миколая. Е, відстань до намету містечка велика. Ялинка буде сама по собі, наметове містечко, скільки потрібно буде, саме по собі. Один одному ні, заважати не буде. Думок таких не було, міліція попереджена.
І до інших тем. двадцять один новобранець Рівненського гарнізону склав присягу на вірність народу України. У зв'язку з переходом армії на контрактну службу ця присяга має стати останньою, прийнятою солдатами-строковиками. Загалом цієї осені до Збройних сил України пішло сто тридцять жителів Рівненщини. Ще стільки ж служитимуть у внутрішніх військах та інших воєнізованих формуваннях. На присязі у полку зв'язку побувала Алла Сищук.
Спочатку командири влаштували екскурсію для батьків, завели у казарми, показали умови, у яких проживатимуть солдати.
Переживаю умови, мені сподобались. Головне чисто, світло.
Далі шикування особового складу та винесення бойового прапору військової частини. До складання присяги вишикувався двадцять один військовослужбовець. вісімнадцять з них проходитимуть строкову службу, решта служитимуть за контрактом.
Я, Касянчук Віктор Васильович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Призовника Віктора Дем'янчука прийшла привітати уся дружня родина. П'ятирічна похресниця Тетяна подарувала малюнок. Про її зміст розповів старший брат Денис.
Сонце, хмаринки, квіточки, стежку і травичку, і колодязь. Всього найкращого.
Призовника зворушила така увага родини. Віктор Дем'янчук каже, відчуває урочистість та відповідальність.
Відчувається, що впала деяка відповідальність на плечі, що потрібно захищати батьківщину, своїх близьких, всю країну. Це намалювала моя хрещениця, щоб я, моя хрещениця, племінниця, щоб я під час несіння служби пам'ятав завжди, що я відповідаю за свою родину, за своїх близьких, за своїх однослужбовців, однослужбовців, за всю країну.
Всі новобранці проходитимуть службу на території Рівненського гарнізону.
Всі військовослужбовці, які сьогодні приймали присягу, являються жителями Рівненської області. Ці хлопці будуть служити один рік і звільняться осінню наступного року. В кого є вища освіта, а таких у нас немало, вони звільняться через дев'ять місяців проходження служби.
На завершення урочистостей відбувся молебень. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
У селах Тумень, Бродець та Городище Дубровицького району з'явився швидкісний інтернет. Жителі цих прикордонних населених пунктів, де живе загалом більше тисячі осіб, зможуть дивитися відео та спілкуватися по скайпу у місцевій публічно-шкільній бібліотеці. У рамках програми «Бібліоміст» заклад отримав два комплекти сучасної оргтехніки.
Школа у селі Тумень Дубровицького району розташована поруч із сільською бібліотекою, тож учням рукою подати до книгозбірні та встановленим у ній новим комп'ютерам. І вони вже почали користуватися цією можливістю. Завдяки перемозі в конкурсі програми «Бібліоміст» заклад отримав два комп'ютери, швидкий інтернет і пристрій для сканування та друку документів. В школі вже почали використовувати нову техніку в навчальному процесі. Зокрема, старшокласники долучилися до обласного уроку толерантності та переглянули стрічку «Під одним небом».
Національність. З одного боку, це дуже просте слово. Його записують у державному документі, у паспорті.
Для уроку толерантності управління освіти обрало фільм телеканалу ер те бе про життя представників різних національностей на наших теренах. Педагоги хочуть виховати у дітей повагу до їхньої культури та традицій.
Тут інтернет хороший, мали можливість. Ми прийшли з дітками, включ... я безпосередньо знайшов цей фільм, включив, і діти мали можливість його передивитися.
Висновки ми собі зробили, що люди всі живуть під одним небом і всі потрібно дружити між собою, щоб не було війн.
Всі люди на землі однакові, в них однакові права, вони можуть дружити один з одним.
Всесвітня мережа стане в нагоді не тільки вчителям. Комп'ютери в бібліотеці з'явилися тиждень тому, а відвідуваність вже суттєво зросла. Депутати сільради цікавилися змінами у законодавстві, а селяни хотіли замовити розсаду. Перші кроки в інтернеті односельцям допомагають робити бібліотекарі.
десятого листопада їздила на курси Рівне, і там у нас проводилося навчання. Комп'ютер вивчали і в інтернеті орієнтувалися.
І ось настав час урочисто перерізати стрічку та відкрити інтернет-центр.
Не забувайте виходити трошки далі. Є можливості обмінів досвідом, стажування, участі в різних конференціях, форумах. Подавайтеся. Подавайтеся, вигравайте.
А з такої нагоди місцевий музичний колектив підготував особливий дарунок.
Інтернет, мій інтернет, безлімітний, безкоштовний, спілкування в скайпі є, і умови там чудові. В інтернеті закажу я насіння на розсаду, щось цікаве я знайду для розваги.
Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Понад двісті вісімдесят тонн журавлини заготовили цьогоріч на Рівненщині. Найбільше лісових квитків на заготівлю цієї лісової ягоди було виписано у Клесівському, Рокитнівському, Остівському, Дубровицькому та Висоцькому лісгоспах. Загалом заявки у Рівненське обласне управління лісового та мисливського господарства на отримання дозволів на заготівлю журавлини подали сімнадцять підприємців. Отримані від цього кошти надходять до місцевих бюджетів. Очікується, що цьогоріч у такий спосіб місцеві скарбниці поповняться на більш як півтора мільйона гривень. Половина з цих коштів у подальшому буде використана на розвиток лісової галузі краю. чотирнадцять ігор, чотирнадцять поразок. З таким результатом завершили перше коло чемпіонату України волейболістки Рівненської «Регіни». На заключні перед проміжним фінішем матчі у гості до рівнянок завітав чинний чемпіон Суперліги южненський «Хімік». Більше про поєдинки лідера та аутсайдера Алла Сещок.
Розпочали протистояння проти чемпіона Суперліги волейболістки рівненської «Регіни» досить жваво, вигравши першу партію п'ятничної гри. У наступних трьох сетах рівнянки продовжували чинити опір, набираючи двадцять і більше очок, але врешті-решт южненський «Хімік» все ж переміг – три один.
Разный уровень, давайте не будем раскрывать команд. И разная комплектация команд. Э, Здесь совсем молодежная команда играет, у нас опытные игроки.
Провівши у запеклій боротьбі перший поєдинок, на повторну зустріч у волейболісток «Регіни» забракло сил та натхнення. Чемпіон відчув опір хіба що у другій партії, яку виграв двадцять п'ять двадцять три. В інших двох сетах перевага гостей була беззаперечною.
Дівчата старалися, але вчора гра була краща, вчора більш виложилися, сьогодні вже якби, мабуть, перегоріли трохи.
Наставник рівнянок визнає, суперник був дуже потужний, але впевнений, що його підопічні могли набрати й більше очок, якби не грубі помилки.
Я их называю дурацкие ошибки. Вот эти вот мячи, которые перебрасываются со стороны противника, их нужно обязательно доигрывать. Это очковые мячи. А мы эти, этот шанс не используем.
Поєдинками проти «Хіміка» Регіна завершила перше коло чемпіонату. Поки що наша команда єдина у Суперлізі, що має у графі перемоги нуль. Змінити ситуацію рівнянки спробують тринадцятого-чотирнадцятого грудня у домашніх матчах проти Волині. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівнянина Олега Омельчука та його тренера Сергія Бондара визнано найкращими відповідно спортсменом та тренером України у листопаді за версією Національного олімпійського комітету. Таке визнання стало можливим завдяки успішному виступу тридцятирічного рівненського пістолетника у фіналі Кубка світу із кульової стрільби. Нагадаємо, у Мюнхені у стрільбі із пневматичного пістолета Олег Омельчук посів третє місце. Для рівненських спортсменів це вже не перша подібна відзнака. Раніше найкращими спортсменами місяця в Україні вже визнавали плавчиню Анну Хлістонову та дзюдоїстку Ольгу Суху. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!